Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в середу, двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, коли Православна Церква відзначає День Успіння Пресвятої Богородиці, читаємо Євангеліє від Матвія, глава двадцять перша, вірші з двадцять восьмого по тридцять другий. Что же ся вам мнит? Человек некий, имяше два сына, и пришед к первому рече: Чадо, иди днесь, делай в винограде моем. Он же, отвещав, рече: Не хощу. Последи же, раскаявся, иде. И приступль к другому, рече такоже. Он же, отвещав, рече: Аз, Господи, иду, и не иде. Кий от обою сотвори волю отчу? Глаголаша ему: Первый. Глагола им Иисус: Аминь глаголю вам, яко мытари и любодейцы варяют вы в Царствии Божии. Прииде бо к вам Иоанн путем праведным, и не веровасте ему. Мытари же и любодейцы вероваша ему. Вы же, видевши, не раскаястеся, последи веровати ему. А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов. І, прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: «Останній». Ісус промовляє до них: «По правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви. А митники та блудодійки няли йому віри, а ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому». Євангеліє від Луки, глава десята, вірші з тридцять восьмого по сорок другий, глава одинадцята, вірші двадцять сьомий, двадцять восьмий.
Бысть же ходящим им, и сам вниде в весь некую. Жена же некая именем Марфа прият его в дом свой, и сестра ей бе нарицаемая Мария, яже и седши при ногу Иисусову, слышаше слово Его. Марфа же молвяше о мнозе службе, ставши же рече: Господи, не брежеши ли, яко сестра моя едину мя остави служити, рцы убо ей, да ми поможет. Отвещав же Иисус, рече ей: Марфо, Марфо, печешися и молвиши о мнозе, едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, яже не отымется от нея. Бысть же, егда глаголаше сия, воздвигши некая жена глас от народа, рече ему: Блажено чрево, носившее тя, и сосца, яже еси ссал. Он же рече: Тем же убо блажени слышащие Слово Божие и хранящие е. І сталось, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж в неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться в неї. І сталось, як він це говорив, одна жінка з народу свій голос піднесла і сказала до нього: Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх. А він відказав: Так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже.
Вітаю вас зі святом! Нехай Пресвята Богородиця завжди допомагає вам у всіх добрих справах.